Щойно побачила один ролик, знаєте, це дійсно дуже цікаво. Часто, коли ми вивчаємо іноземну мову, ну, наприклад, в моєму випадку німецьку, то ми часто думаємо: Боже, яка складна мова, як це все можна вивчити? І думаємо, от наша мова насправді проста. І тут ролик про що? Іноземка каже: скажіть мені, будь ласка, чому, якщо писати я пишу, але читати я читаю, закінчується на ю. Звісно, якщо там позгадувати, ми пригадаємо дієвідміни зі шкільної програми, але як це все запам'ятати, осягнути і зрозуміти, коли це твоя не рідна, а іноземна мова. <laughs> От, так що не тільки чужі мови складні, наша мова також дуже-дуже непроста. Просто для нас вона рідна, звична, приємна і на рівні ДНК.